У Кременчук знов їде спортивне золото.
Наша міська влада ніяк не хоче зрозуміти те, що визнав істиною суд.
Відібрати може кожен, а ти побудуй. Думка найпершого візитівського ведучого.
Літо – час відпусток та відпочинку. Але що робити та як відпочивати, якщо у гаманці не густо?
Щиро вітаю і зичу усіляких гараздів. Вівторок, 23 липня, добігає кінця. Деякі теми дня ми вам вже змалювали. Тепер про усе докладніше. Двоє людей було травмовано учора на дорогах Кременчука, повідомляють у міському відділі ДАІ. Так, в обідню пору дорожньо-транспортна пригода сталася біля зупинки «Міський сад». Там 42-річна кермувальниця позашляховика «Сузукі Гранд Вітара» скоїла наїзд на молодого чоловіка.
Жінка, повертаючи на водоканал, не дала перевагу в русі пішоходу, який рухався по регульованому пішохідному переходу на зелений сигнал світофора для пішоходів. Вона його не помітила, в зв'язку з чим було зіткнення. Внаслідок даної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження з діагнозом забій грудної клітини, був доставлений в третю міську лікарню. Там хлопцю була надана допомога та відпущено додому.
А вже близько о пів на 11 ночі на правобережжі Кременчука 24-річний водій мопеду «Легенда» із закритою черепно-мозковою травмою, струсом та переломом носу потрапив до нейрохірургічного відділення третьої міської лікарні. Травми він отримав після того, як, не витримавши безпечної дистанції, в'їхав у автомобіль «Сітроен», який пригальмував попереду. Сталося ДТП по вулиці Івана Приходька. Та попри даний випадок, кременчуцькі даївці зазначають, останнім часом водії скутерів і мопедів усе ж таки стали більше дотримуватись правил дорожнього руху. Принаймні, дорожньо-транспортних пригод за їх участі у місті поменшало. У Автозаводському райвідділі міліції відбулися зміни у керівництві. Особовому складу райвідділу та представникам міських засобів масової інформації начальник міського управління міліції Андрій Ткаченко представив нового керівника. Ним став його тепер вже колишній заступник, підполковник міліції Георгій Волков. Які завдання ставить перед собою новий начальник та як збирається берегти нас наша міліція, дивіться з наступного сюжету.
Наказом номер 368 по особовому складу от 19.07 начальником Автозаводського райвідділу Кременчуцького міського управління призначено підполковника міліції Волкова Георгія Едуардовича.
Новопризначений начальник розпочинав свої трудові будні в Олександрії, де народився і довгий час працював. Спочатку слідчим міського відділу, потім заступником начальника слідчого відділу. З 2001 року по 2005 був призначений начальником Олександрійського районного відділу. З 2005 по 2007 продовжив свою роботу у місті Кривий Ріг, де спочатку працював заступником начальника районного відділу, потім в 2007 році знову повернувся працювати начальником Олександрійського районного відділу, потім міського відділу. З 2010 року був призначений начальником управління громадської безпеки УМВС України Кіровоградської області, начальником обласного апарату. Обійняти нинішню посаду та працювати у Кременчуці Георгію Волкову запропонував сам начальник міського управління міліції. Андрій Ткаченко каже, місцеві на цій посаді працювати не схотіли.
Я предлагал и местным тоже, не буду фамилии называть, ну, если при необходимости можем там по их согласованию, но некоторые из тех, которые предлагалось, не сильно хотели сюда идти. Если честно, мне было бы удобнее, конечно, когда был Георгий Эдуардович на посаде заместителя начальника-начальника штаба, это организация работы в целом.
У перший робочий день Георгій Волков подякував за висловлену довіру і зазначив, основним завданням перед собою ставить то першочергову роботу з особовим складом, наступне – розкриття тяжких злочинів.
В первую очередь, конечно, это работа с личным составом. С этого начинается мой рабочий день и будет начинаться, и с этого и заканчивается. Если только будет, не дай бог, одно чрезвычайное происшествие, не дай бог, с личным составом, сами понимаете, что, соответственно, в глазах общественности мы будем выглядеть, ну, мягко сказать, не очень хорошо.
До речі, новий керівник Автозаводського райвідділу міліції не приховує, свого житла у Кременчуці він не має і змушений проживати в гуртожитку. Натомість Андрій Ткаченко завдяки наполегливій цікавісті журналістів зізнався, що квартиру собі знімає і службової до цих пір немає.
Ідемо далі. Наступного тижня, а саме 30 липня, місцеві обранці зберуться на чергове сесійне засідання. До того ж, вже від учора розпочали свою роботу депутатські комісії. Першою традиційно засідала комісія з питань екології та регулювання земельних відносин. Про найбільш обговорюване у сюжеті від Альони Івко.
На початку зазначимо, що замість Валентина Стасюка, який є очільником комісії і який нині у відпустці, цього разу доволі активно головував місцевий обранець, обвинувачений нині у хабарництві Геннадій Алєксєєв. Близько трьох десятків питань мають розглянути на найближчій сесії депутати міськради. Серед них і питання перерозподілу коштів, пов'язане із тим же таки реформуванням медичних закладів міста.
Мы уменьшаем по больницам.
И заработную плату, и нарахування, и предметы, и медикаменты, и услуги. И направляем деньги на созданные вот эти центры. Все в пределах утвержденных бюджетом 2013 года.
Ничего нового не добавляется.
Идет перераспределение средств в связи с созданием этих трех центров.
А от міського центру здоров'я у Кременчуці більше не буде. Замість нього планують відкрити кабінет здоров'я при першій міській лікарні. Це у цілях економії, зазначають у мерії.
Бюджету города экономию в 400 тысяч. А зачем отдельная структура, где врач, где средний медработник, на него главбух, экономист, прибиральница, а это не платить ни аренду, ни коммунальные услуги, все будет в центре, а функции выполнять те же.
Про проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріальним парком «Центральний». Так звучить наступне питання порядку денного. Про який конкурс може йтися, коли і досі не затверджено концепцію, запитують окремі депутати. Так, нещодавно Київ повернув документи щодо парку знову до Кременчука на доопрацювання.
Було внесено пропозиції та зауваження. З урахуванням цих пропозицій та зауважень КП «Кременчук Інвест» була розширена, скажімо так, концепція, і зараз вона пропонується для затвердження в новій редакції вже.
Концепція нам потрібна для того, щоб зареєстрували, а конкурс
А якщо не зареєструють?
Ну, не зареєструють.
Ми проводимо зараз відбір, конкурс.
Ми конкурс затверджуємо документацію, конкурс ще не проводимо.
Тож, поки документацію не затвердять, конкурс проводити, звісно, не зможуть. Водночас від депутата Юхна пролунала пропозиція, яку підтримали вже не усі.
То пропоную доповнити членів конкурсної комісії кандидатурою Шапрана Володимира Івановича як від представника земельної комісії.
Андрій Михайлович, я б теж раніше хотів би в цій комісії почати, тому що я з первого рішення відстежую.
Тогда давайте я не Александр Анатольевич был бы более фаховым специалистом в этом вопросе. Я не хочу никого обидеть, но так как и по инвестициям участвует в комиссии.
У результаті вирішили, засідання конкурсної комісії є незакритим, тож брати участь у ньому зможе кожен бажаючий. На сесії знову переглядатимуть і міську програму з капітального ремонту та реконструкції системи опалення житлових будинків на 2011-2015 роки.
На сьогоднішній момент заказана є в наявності проектна кошторисна документація, є її вартість, це є уточнення. Перелік не змінюється, змінюються лише цифри, суми на кожний будинок окремо. В зв'язку з цим таке рішення виносимо на розгляд депутатів.
Водночас стати учасником цієї програми має можливість не кожен будинок. Зокрема, не пощастило і мешканцям воїнів-інтернаціоналістів 10.
Воинов 10 кирпичная пятиэтажка.
Да,
Там вопрос, связанный с прикладкой сетей, которым занимаются сейчас УПС, там это другая.
Так ніхто ж не займається.
Не занимается, есть планы, есть понимание, что нужно делать. Но на сегодняшний момент Деньги отсутствуют.
Саме на найближчій сесії дещо змінити збираються і статут Кременчуцького тролейбусного управління. Схоже, на чергу епопеї з придбанням тролейбусів може прийти інша, адже не виключено, що незабаром місту будуть потрібні нові автобуси.
И мы в дальнейшем намерены все-таки переходить на транспорт большей вместимости. И для того, чтобы это осуществить, нам надо создать коммунальное предприятие. Можно было финансировать его с бюджета. Поэтому на базе троллейбусного управления мы создадим еще и автобусное управление. Для того, чтобы получить лицензию на право перевозки, нам надо изменить устав.
А от комунальне підприємство «Теплоенерго» залізе у борги. Йдеться про суму 12 мільйонів гривень, яку теплопостачальна організація позичатиме у банка.
Для погашения задолженности перед Киевским ССЗ, потому что с нового отопительного сезона мы вступаем в новые договорные отношения с ними.
У мерії зазначають, що у тендері тут переможе той банк, який дасть кошти під найменший відсоток.
А чем отдавать будете, скажите, пожалуйста?
Как?
Чем отдавать будете?
Теплом.
Заставу.
Теплом.
Не, отдавать понятно, а как потом будет кредит отдавать?
Деньгами отдавать.
Деньгами?
Неабияк обговорюваним на комісії стало питання 24 про поновлення договорів оренди земельних ділянок. Йдеться ось про цю ділянку за адресою Бутирина, 13. Двоповерхову стару будівлю мають знести, але підприємство-забудовник вже чимало років не може домовитися із двома родинами, квартири яких приватизовані. Як можна віддавати в оренду землю, на якій і досі живуть люди, не може зрозуміти депутат Шапран.
Там люди не отселены, там вопрос отселим, тогда мы дадим в аренду.
Здесь речь не идет об отселении или переселении, или сноса, или о чем-то таком. Речь идет об аренде, которая будет идти в город, об арендной плате.
Она плата и будет идти.
Не будет она идти.
Будет.
А от для міської влади той факт, що тут і досі проживають люди, зовсім не аргумент.
Там то, что им предлагали,
Они отказали. Вы в курсе дела, мы подписали. Ваш ответ у меня имеется, понимаете? Подобно Алексееву. Когда Алексеев, ну, совсем некомпетентный в этом вопросе был, понимаете?
Ну, слава богу, что вы.
Но человек не получил, он не отселен фактически и де-факто. Давайте же, наверное, решать проблему эту. Давайте решим судьбу этой семьи, двух семей.
Купите квартиру.
Давайте ставим на голосование.
Я не куплю. Надо заставить купить, чтобы они купили.
Здесь афера чистой воды.
Чья?
И если признавать, что этой аферы не существует, тогда исполком должен купить им квартиру.
Чья афера? Чья афера? Афера работников исполкома.
Ни в коем случае.
Коммунальное предприятие, квартирное управление.
Ни в коем
Мы сейчас продлеваем им на 3 года. Там, это самое. Как они будут строить дом?
Ну там площадки хватает для строительства. Не одного.
Для будівництва перших термінів
Они даже если сейчас начнут строить, то не на том месте, где стоит дом, о котором мы говорим.
За словами начальника юрвідділу мерії, міська влада вже звернулась до суду, аби приватизацію квартир визнали недійсною. Натомість мешканка будинку запевняє, усе законно.
Було рішення суду, і Верховного суду, і Полтавського апеляційного, і Харківського апеляційного, крім того, що Кременчуцького. І є рішення, останнє, сьоме рішення Автозаводського райсуду, в якому вказано договор приватизації. Вірно, договор даріння, вірно.
Секундочку, мы сейчас не этот вопрос рассматриваем. Давайте вернемся к вопросу
Не, ну это
А який?
аренды земли.
вопрос о заборе.
А який?
Давайте надавайте пропозицію, будемо голосувати.
Дивіться, з 2003 року. 2003 року, і скільки ви ще будете продовжувати?
То не пропозиції нема, так, одні розговори.
І як ви будете маніпулювати далі, то у вас 4 тисячі не в оренді земля, то у вас 484, то за межею будівельного майданчика будинок відноситься.
Давай на комиссию.
Так, давайте, спасибо большое, мы вас услышали.
Кирилл, давай поднимем.
Тож у результаті мешканку будинку пані Явдокію почули лише два місцевих обранці. У більшості ж своїй це суперечливе питання «Слуги народу» відправили на сесію. Там же розглядатимуть і звернення депутата Юхна, який ініціює лист до Міністерства оборони.
Комбінат побуту, замовник будівництва Міністерства оборони, перетворився цей майданчик якби на смітник. Я хочу звернутися до <clears throat> Міністерства оборони з пропозицією, щоб вони прийняли рішення про передачу цього об'єкту у комунальну власність. Тоді вже можна вести мову про те, щоб навести там лад.
До речі, багаторічну боротьбу мешканців вулиці Московської із цим смітником неодноразово у своїх випусках висвітлювали і ми. Громада розповідала, що на допомогу їй ніхто не поспішає. Ані комунальники, ані славнозвісне управління екології та благоустрою. Тож, чи зміниться щось на краще тепер, покаже час. І, напевно, найбільше обговорень серед депутатів земельної комісії виникло навколо питання 29 про розірвання договорів оренди землі із ТОВ «Яхт-клуб Посейдон» та фізичною особою-підприємцем Тамарою Мельник. Ні, шановні, у вас не дежавю. То просто наша міська влада ну ніяк не хоче зрозуміти те, що визнав істиною суд, причому навіть не один.
То, что мы рассматривали 5 месяцев тому назад, опять выносится.
Да?
А почему?
Да. Ну, не усунуті ті порушення, які були допущені.
Кем? Вами не усунуті? Чем?
Нами не було допущено порушення.
А кем же это? Ну, вы же приняли уже решение. Сессия проголосовала за. Все прочее. Чего опять выносится вопрос?
Ну, скасовані судом ті рішення.
Я это не понимаю. А?
Скасовані судом ті рішення.
Решение скасовано суду, да?
Так.
Так один суд был, и апелляционный был, наверное, да, суд.
До розірвання, так.
Все инстанции прошли.
А ось тут керівник юридичного відділу мерії пан Браташ як ніколи має рацію. Дійсно, ті попередні рішення, прийняті більшістю наших місцевих обранців і щодо розірвання договору оренди із Посейдоном, і щодо розірвання договору оренди земельної ділянки по вулиці Вадима Бойка, суди різних інстанцій скасували та визнали незаконними. І тут поспішаємо озвучити логічний висновок, який, схоже, розуміють усі, окрім міської влади. Про будь-які порушення з боку орендарів аж ніяк не йдеться.
Там було допущення цих порушень, а тут не усунення цих порушень.
Ну так, мабуть, суд сказав, що порушення не було, і тому нема чого і усувати.
Суди визнали, що усі дозвільні документи на будівництво яхт-клубу у власника були першочергово. У чому ж тоді сенс цього нового проекту рішення, не може зрозуміти та диву дається проектам міського юрвідділу депутат Юхно.
Вони знову подадуть позов і скажуть, що з тих самих підстав той самий предмет справи розглянуто, рішення на нашу користь винесено, то і не треба нічого доводити.
Преюдиція буде діяти
І преюдиція є.
Це вже інше рішення міської ради.
рішення.
То якщо буде, якщо суд прийме преюдицію, то вже інше питання.
Правильно. Але предмети підстави можуть бути ті самі.
І тут депутат Шапран не безпідставно серйозно захвилювався не лише за себе, а й за весь депутатський корпус.
Це подставляются депутаты городского совета под это дело. Уже ж проголосовали.
В чому?
Ну как же так? Ну уже решение судов есть. Что еще подставлять?
Чи розділяють побоювання депутата Шапрана колеги, стане відомо вже 30 липня, коли «Слуги народу» вкотре зберуться на чергове сесійне засідання.
Сьогодні ми попросили юриста, який займався цією справою, прокоментувати дежавю з винесенням на сесію питань розторгнення договорів оренди землі з підприємцями-мельниками. І ось що ми почули.
Сначала я воспринял проект этого решения как шутку, потому что не видел его текста. В конце концов, мне принесли проект этого решения в письменной форме. Что хочу сказать. Обращает внимание на себя, что история повторяется дважды. В первом случае как трагедия, во втором случае как фарс. Иначе как фарсом данный проект решения назвать не могу. В данном проекте сессия мотивирует, ей предлагается мотивировать основания для расторжения договоров в связи с неусуненням порушення орендарями земельних ділянок умов договору и наводится тот перечень, который был уже предметом рассмотрения предыдущими судами. Хочу обратить внимание на то, что все решения судов, начиная с хозяйственных судов первой инстанции Полтавского областного суда, судов апелляционных инстанциях, указали, что данные объекты были построены предпринимателем Мельник Тамарой Николаевной и <clears throat> яхт-клубом «Посейдон» абсолютно на законных основаниях. Прошла не одна экспертиза. В данном случае решение сессии предполагает расторгнуть те же самые договоры фактически на тех же самых основаниях. В соответствии с Конституцией Украины, законом о судоустройстве, решения судов являются обязательными для всех граждан, органов государственной власти и управления, местных органов власти. В данном случае расцениваю проект решения исключительно как умышленное действие, связанное с неисполнением решения судов. На месте предпринимателя Мельник Завтра может оказаться любой другой человек. И также беспринципно и незаконно будут разрешаться вопросы относительно его, его бизнеса, членов его семьи. Если этому мы ничего не противопоставим, в данном случае, беспредел будет продолжаться. Голосование по данному решению — это будет лакмусовой бумажкой того, насколько местные депутаты заангажированы либо не заангажированы в принятии подобных решений.
Продовжуючи тему нинішніх відносин влади і візиту, а також телекомпанії «Візит» зокрема, так хочеться знов запевнити нашого мера, що більше 20 років велика когорта телевізійників-візитівців працювала таки не дарма. І абсолютна більшість тих, кого ви, шановні наші телеглядачі, за ці роки бачили на своїх екранах у ролі ведучих різних наших телепрограм, і нині продовжують плідно працювати. Хто в журналістиці, хто у галузі культури, а дехто нині навіть у депутатах міської ради. Говоримо про це не просто так, а принагідно, бо днями, саме виходячи із чергового судового засідання, мали зустріч з одним з наших перших телеведучих Михайлом Михайловим. Якщо ви 20 років тому були меломаном, то обов'язково пам'ятаєте програму «М у квадраті» і Михайла Михайлова, який достеменно знає, як було тоді, і тепер вже, гостюючи у Кременчуці як відомий московський співак, відверто дивується тому, що діється у стосунках влада-візит нині.
С визита, в принципе, начиналась моя творческая жизнь в городе. Вы знаете, я помню, как это все начиналось. Я помню, как Александр с первых шагов создавал телевидение в городе. И я был тогда у этих первых шагов, когда мы еще записывали программы в квадрате, развозили ее в Крюков, на Молодежный, в центр. Старались подогнать под время выхода в эфир, чтобы одновременно она выходила во всех, будем говорить так, как сейчас говорят, часовых поясах, так вот во всех регионах района города. И когда я услышал всю вот эту катавасию между визитом и мэром, и при всем уважении к мэру, потому что я вижу, какие хорошие изменения в городе происходят, я считаю, что вот тут немножечко не правы. Потому что, вы знаете, брать то, что уже создано кем-то, ну, не очень хорошо. Я считаю, что есть достаточно ресурсов у города сделать что-то новое, свое, и показать, что мы лучше. Ведь, вы знаете, всегда хороша конкуренция. Если ты считаешь, что визит плох, сделай лучше. Тем более есть Лтава, я знаю. И вот тут я могу не согласиться с руководством города. Считаю, что если вы делаете хорошие дороги, вы делаете, благоустраиваете улицы очень красиво. Я приезжаю в город и радуюсь, что происходит в городе. Но считаю, что визит нужно оставить в покое только потому, что должны в городе быть разные точки зрения. И если с чем-то визит не совпадает с точки зрения какого-то, может быть, руководителя города, это не есть хорошо закрыть или растоптать. Вы знаете, у нас в Москве много телеканалов, и «Дождь», оппозиционные каналы. Вот. И не все нравится власти, вы знаете, но чтобы власть работала лучше, в России, я думаю, что в Украине надо сделать и дать возможность выбора людям, чтобы они знали, что смотреть, чтобы они могли выбирать. И вот когда власть сделает какой-то новый канал и сделает так, что это будет лучше, поверьте, визит никто смотреть не будет. Но пока смотрит визит. И я очень рад. С любовью к вам, ваш Михаил Михайлов. До встречи.
Ми продовжуємо. Літо – час, коли більшість мріє про відпочинок. Куди б податися, аби набратися сил для нової праці? Це, напевно, найактуальніше питання для тих, хто запланував собі відпустку. Уподобання у кожного різні, так само, як і фінансові можливості. Який відпочинок зазвичай обирають кременчужани, дізнавалася Яна Нємченко.
Аби відпочинок приносив задоволення усім членам родини, до питання його місця потрібно підходити вкрай відповідально, переконані кременчужани. Дозволити собі відпочинок на морі нині може собі далеко не кожний. Інколи на омріяну подорож доводиться відкладати не один рік і при цьому неабияк економити, кажуть люди.
Я пенсионер, надо экономить. Чтобы собрать их хорошо. Вот я в тот год собрала деньги, в Сходнице отдыхала. Для этого год надо.
Но если я на пенсии, у меня 1050 пенсия. Конечно, надо экономить и не один год, чтобы поехать или хотя бы раз в 5 лет.
Цей чоловік приїхав до нашого міста у гості із далекого Владивостока. Він каже, українські ціни приємно радують росіян у сфері відпочинку.
Через недели две, наверное, поедем в Крым съездим. С нашими деньгами, с русскими здесь, на Украине, очень прекрасно. Я неделю здесь всего. Здесь город прекрасный в отношении цен, в отношении продуктов, фруктов, овощей. Вообще все прекрасно.
Але якщо в гаманці не густо, завжди існує альтернатива, як недорого відпочити та ще й отримати від цього задоволення. Перехожі дали нам свої поради.
На Псел мы ездим. На Днепре почти не купаемся, на Псел ездим часто.
Едьте на Кременчугское море. Тоже море, хоть и Кременчугское. Палаточки, мангальчики, огурчики, помидорчики.
Тих, кого все ж ваблять оксамитові пляжі, синє море та палюче сонце, а грошей у гаманці знову ж таки обмаль, розчаровуватися теж не варто, переконують туроператори. Адже завжди знайдуться варіанти, як зекономити, і мова йде не лише про гарячі тури. До того ж, тепер можна брати у кредит не лише техніку та інші речі, але й відпочивати в кредит.
Сейчас даже сами операторы, уже не только банки, а и туроператоры предлагают такие возможности поделить платеж на 10 или 12 месяцев уже по договоренности и по финансовым возможностям туристов.
Отож, якщо цікава подорож та заморські країни цього літа вам не світять, то вже можете починати замислюватися, де б хотіли провести свою зимову відпустку. А ми вам згодом підскажемо і це.
І далі приємна новина зі світу спортивного. Наш відомий чемпіон-паралімпієць Андрій Голівець став золотим призером чемпіонату світу зі штовхання ядра. Срібло і бронза у російських спортсменів. Чемпіонат проходив у місті Ліон, Франція. 15 метрів 52 сантиметри. Результат, що приніс кременчужанину Андрію Голівцю золото. Щиро вітаємо нашого земляка із перемогою.
Це була остання інформація нашого випуску. Завтра буде новий день і нові події. Я бажаю, щоб вони були для вас якомога приємнішими. А про цікаве обов'язково повідомляйте нас телефоном, номер якого ви бачите на екрані. І знову нагадую, дивіться нас в інтернеті. Адресу теж ви маєте змогу бачити просто зараз. Далі Юлія Лавренко із прогнозом погоди. Дочекайтесь, на все вам добре, щасти.
Вітаю в ефірі прогноз погоди. 24 липня відзначається День пам'яті Святої Ольги. Цей день називали Єфимій Стожарниці, оскільки стоїть дуже спекотна погода. Часто цей день буває грозовим. Наші пращури помітили, якщо в цей день сонячно, то урожай зернових культур буде хорошим. А до прогнозів синоптичних звернімося уже зараз. І на початку про погоду в регіонах. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, зранку і протягом дня триматиметься хмарна погода, вдень йтиме дощ, максимально плюс 22. У Чернігові триматиметься змінна хмарність, вдень йтиме дрібний дощ до плюс 21. На півдні країни, а саме в Одесі, хмарно і без опадів до плюс 27. І тепер про погоду на сході. У Луганську триматиметься дощова погода, на термометрі до плюс 26. Компанія «Аквабуд» повідомляє про відкриття першого в місті центру чистої води. У новому залі ви зможете ознайомитися з сучасним обладнанням в області водопідготовки та водоочищення, продегустувати дійсно чисту воду. Компанія «Аквабуд», ми знаємо все про чисту воду. І саме час дізнатися, якою буде погода у містах. У Полтаві завтра має бути похмуро, вдень йтиме дощ, температура повітря коливатиметься в межах позначок плюс 16, плюс 21. У Харкові завтра протягом дня буде хмарно з проясненнями, можливий дрібний дощ, температура повітря становитиме плюс 16 та плюс 20. У Києві завтра впродовж дня триматиметься змінна хмарність, вдень йтиме дрібний дощ, на термометрі мешканці столиці побачать позначки плюс 13 та плюс 21. І тепер про погоду в нашому місті. Завтра у Кременчуці зранку і протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Майже весь час йтиме дрібний дощ. На термометрі плюс 16, плюс 22. Вітер північно-західний 5,4 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 749 міліметрів ртутного стовпчика. Ось такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода завтра. Бажаю вам сонячного настрою. В студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.